На Святого Духа Амінь Христос посеред нас. Дорогі брати і сестри. Тільки що ми е, почули Євангельські слова е, про те, що коли Господь вже е, е, вийшов з Гедеринської землі, Він е, прийшов в одно із селеній, де до нього підійшов Начальник синагоги, і звати його було Іаїр. Він підійшов до нього, він знав, що він, Господь Ісус Христос дуже багато робить чудес, виздоровлює всіх, і він підійшов до нього з такою просьбою, щоб він уздоровив його дочку. Тому що їй було 12 років і вона дуже була хвора. І Він просив його, щоб він прийшов, його, прийшов до нього додому. І в цей момент зібралося дуже багато людей, і вони почали Господа тиснути, тому що у кожного була своя проблема. Одні прийшли за істеленням, другі прийшли послухати проповідь, третій побачити таку людину такого великого пророка. І коли Господь е, стояв, то іменно його тиснули люди. І в той момент він почув, що якась сила вийшла з нього. І він говорить до своїх учнів, що хто до мене доторкнувся. Апостол е, Петро йому говорить, що людей багато от, і ми не можемо сказати, хто до тебе конкретно. Іменно доторкнувся, тому що дуже велике тиснева. Господь йому говорить, що хто до мене іменно духовно доторкнувся, тому що сила, якась з нього вийшла. І тут він побачив жирку, яка змолилася і стала над ним, перед ним на коліна і повідала свою історію, що вона скільки років вчилася у речів, нічого не допомогло. І що її Господь ісцелив. І Господь подивився на неї і сказав: іди, жена, віра твоя спасе тебе. Тобто, жінка ця кровоточива зцілилася по вірі. В неї така була велика віра, що вона відселиться від цієї хвороби, що вона дійсно ізцілилася. Тому э, для нас це повинно бути прикладом тому, що в <кій> житті, коли в нас дуже багато негараздів, дуже багато проблем в житті, і ми не можемо з ними справитися, о, нам завжди необхідно вірити, мати віру, що прийде э, кінець нашим нещастям і напастям. Тому що Господь буває нас і спитує. Тому людина, коли іменно мала якісь духовні проблеми в житті і грішила, вона якби перед Богом обнажена. Тобто Коли Адам і Єва були в раї, вони були обнажені. А коли з'їли із плоду з добра і зла яблуко, іменно вони побачили, що вони обнажені і вони. Вкрилися фіговими листками. І так що, е, ми знаємо в Старому завіті, коли е, іменно, брати побачили батька іменно, обнаженого, вони відвернулись від нього і так подали одну. Тобто, е, коли ми іменно обнажені, іменно духовно, коли ми не прийняли Бога Христа. Ми є обнажені. Ми і Бог е е дивиться на нас як на обнажених, тому що ми не, не взяли ризу Христову, тобто не втілися в ризу Христову і не стали віруючими, коли ми вдіваємося в ризу Христову віру, хрещення. Іменно тоді ми вже стаємо іменно одітами в Божественну силу і Божественну одежу. Тому ця е, кровоточила, е, іменно е, хвора жінка. Іменно вона повірила, і вона вже оділася в цю одежу спасіння, і Бог сказав: Іди, жіно, віра спас, спасла тебе. І в той момент він вже йде вдома. Іаїра бере з собою учнів, заходить і бачить люди, які іменно вже іменно плачуть за цю дівчинкою, яка було 12 років. От, він сказав, не плачте, вона спить. І вони засміялися, тому що знали, що вона померла. Всі знали, що вона вже мертва, як вона може спати. Тоді він взяв і всіх удалив з цієї кімнати, взяв її за руку і дівчинка воскресла. І пройшло велике чудо Воскресіння. Чому Господь так зробив? Чому Він іменно воскресив іменно цю дитину в самоті, щоб ніхто не бачив? Він це цим показує нам всім приклад, тому що якісь добрі діла, щоб вони творилися в тайні. Не на показ. Щоб ні і, і наша віра була не на показ. Щоб е, ні діла наші були не були на, не на показ. І щоб ми могли в сміреній душі іменно творити якесь добро. Тому Бог е, постійно е, в своєму Житті на землі показував, що е, робив чудеса, а їд покажуться е, другим учителям, щоб вони побачили. Тобто Він е, іменно на себе не приміряв славу до свого часу. І він нас з цим учить, щоб ми не були е, чи славні, що я є смертним гріхом, що за якісь добрі діла, щоб ми могли ще славитися і трубити на весь світ. Всі добрі діла повинні творитися в тишині, в спокійстві, в доброті, любові, і щоб про це ніхто не знав. Тоді, тоді ці добрі діла зачнуться нам у славу Божу для нашої душі. От. А якщо ми про це всім продрубимо, то вже у нас награди на тому світі не буде за наші добрі діла. Тому що ми вже отримали нагороду на цьому світі від людей, що нас прославили, що ми які добрі, що ми які любимо вільні, що ми, не, ми всім допомагаємо. От. Тому е, зараз це важний момент на, сьогодні, на сьогоднішній день. Тому що. Багато зараз справ робиться благодійних, і ці справи теж повинні творитися в тишині, щоб ніхто.